Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона, хто ще не знає. Сьогодні у нас буде влог. Вже не було влогів, напевно, тижнів два, як не більше. Я вирішила, що я не буду обов'язково викладувати влоги кожен тиждень, так як в мене буває такі тижні, що насичені подіями, а бувають такі тижні, що такого нічого цікавого нема, і знімати влоги аби хоч про щось, навіть якщо воно не дуже цікаве, я не хочу. Ну, і такі відео особливо ніхто не дивиться. Отже, вже вирішила зняти, трішки там насобиралась різних подій, там познімала, тому вирішила викласти. Ну що, з такого цікавого, ви все побачите, всі фрагменти, які я відзнімала, я вам, звичайно, ставлю. Взагалі хотіла б сказати, що це я знімаю цей вступ в понеділок, 17 квітня. І нарешті, нарешті у нас гарна погода. Сонечко, просто справжня весняна погода. Дуже класно. Я оце вийшла. В нас тут під будинком така, як сказати, як воно правильно називається? Така гойдалка, але вона широка, із спинкою, вона гойдається під таким накриттям. Ну, гарно. Це як тепленько, так вийти, посидіти, подивитися на природу, попити кави чи чаю. <laughs> Ну так. Зайнятися релаксом, можна так сказати. Щодо здоров'я, то, ну як сказати, мене оце мої нирки трішки підвели. За останній час я вже скільки, вже, напевно, 2 тижні лікуюся, ніяк ще не можу повністю. Ну, оце сьогодні передала там в лікарню аналізи свої, і будуть результати, що там в мене, чи вже все нормально, чи ще потрібно трішки пропити ліки. Побачимо. Ну, почуваюсь я нормально, начебто нічого не болить, але все одно ще дуже гарно одягаюся, краще перестрахуватися. На вулицю не дуже часто виходжу, поки що боюсь. Отже так. Ще з такого цікавого, в чоловіка день народження було в мого 12 квітня. Ну, таке трішки посиділи ввечері. Я йому приготувала торт. Ну, йому, як завжди, всі мої торти подобаються. Він каже, що в мене навіть смачніше виходить, ніж куповані. <laughs> Отже так. Ну, а так, переходьте, дивіться все, що такого цікавого.
Отже, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, звичайно, буде мені дуже приємно. Прибавить мені сил, щоб побистріше вже перехворіти і як можна більше займатися, знімати відео для вас. Ой, сонце. <laughs> Отже, переходьте. Вирішила вам зняти своє робоче місце, як я знімаю макіяжі. Ось моя лампа, ще одна така, як підсвітка. А це дошка для гладіння білизни. <laughs> Я її використовую, ну, це дуже зручно. Я побачила, ось не буду казати точно, не пам'ятаю, в якої блогерки, як вона купила собі там, ну, стіл спеціальний для того, щоб макіяжі знімати. І розказувала, що нарешті вона вже позбавиться ну, такої необхідності, як використовувати саме, ну, дошку. Бо перед цим весь час саме, ну, на ній вона всі макіяжі робила. І я тут подумала, о, класно, а я тут заморачуюсь, шукаю по всьому дому, де б знімати ці макіяжі, а ось таке рішення просто ідеальне. Отже, поки що буду так, поки в мене також не з'явиться мій такий угол для моїх відео, для моїх там б'юті всіх процедур. Сподіваюся, що колись це трапиться. <laughs> Отже, так, це тільки я буду починати приступати до відео. Все тут у мене так ще більш-менш акуратно лежить мікрофон. Зніму потім вже, як зроблю макіяж, все, зніму, що буде потім тут в мене робитися. Так, вирішила показати вам, як я займаюся приготуванням торта. Торт птіче молоко, ну, тільки не класичний, а там, ну, трішки змінений рецепт. Повинно бути дуже смачно. Це в нас на завтра, чоловіку на день народження. В мене в чоловіка 12 квітня день народження, завтра, <laughs> сьогодні 11. Отже, я вирішила такий спробувати торт. Взагалі, чоловіку дуже подобаються торти, які я випікаю. Він навіть казав, що смачніше, ніж деякі куповані. Отже так, я вже спекла такі коржі, шоколадні і звичайні. Зробила крем масляно на маслі і на манці. Це я перший <laughs> раз такий роблю, ну, дуже смачний, я вже покуштувала. Отже, вже буду збирати торт, вже потім вам покажу, як вже повністю я його зроблю, потім вам покажу, який він вийде.
Добрий день! Сьогодні хочу показати вам свої покупочки в Аврорі. Ну, такі трішки, ну як, ось сьогодні, як знімаю це відео, трішки там скупилися. Отже, хочу вам показати, що купили, що скільки коштує. Ціни я пропишу потім у відео. Так, отже, купила ось такі валики для очищення одягу. Ну, я постійно такі беру. Такі вони добре очищають все, але така проблема в них може бути, що цей валик, він вилазить з цієї насадки. Така проблема інколи зустрічається. Так, далі. Далі ще покажу ось такий горщик для квітів з підставкою. Один залишився, взагалі більше купляла, але всі вже я попересаджувала квіти, а це ще не всі пересадила. Поки що то погода не дає, то моя хвороба. Вже так. Далі купили ось такий набір, це набір коректорів. Це такий звичайний кульковий, а це смужковий. Це чоловіку на роботу потрібно. Так, далі ще купила ось таку зубну щітку. Це чоловіку купила середньої жорсткості. Спробує, так як ми вже дуже давно користуємося силіконовими щітками. Від Faberlic ми користувалися. Це вже в запасах залишилась одна, ну, моя рожева. А чоловіку взяла таку, чи сподобається йому, чи ні, не знаю. Якщо не сподобається, тоді вже буду силіконові десь шукати. Таке. Далі, ну, таке, ручок купили 3 штуки. Ну, такі самі звичайні, пишуть вони нормально. Так, далі купила ось таку зубну пасту Fresh Guard. Це з м'ятним таким смаком. Вибрала таку, так як мені якось останній час не вистачає свіжості від цієї зубної пасти, що у нас зараз вже закінчується. Вирішила таку більш взяти ядрёну, я б сказала. Також чоловік ще взяв собі ось таку викрутку. Також така звичайненька. Також купила ось такий канцелярський ніж. Такий, також звичайний. Ось такий, як вона правильно, стрічка липка.
Ну, чи скотч. Ну, скотч — це не українське слово. Так, така велика упаковка. Ну, далі такий суперклей, такий звичайненький. І ще взяли ось такий кабель для зарядного пристрою, для телефону. Це чоловіку. Бо його кабель наша кішка <laughs> погризла, як гралася з ним, то вона вся покусана, прийшлось там перемотувати, і тепер кабель в такому негарному вигляді. Отже, купила ось такий новий. Це Type-C у нього. Отже, будемо користуватись, побачимо, ну, як воно буде в роботі, нормально чи ні. Так, і останнє, що ще взяли, це ось такий вішак металевий. Ну, це такий найдорожчий в Аврорі, який був. Тут ось ідуть такі шурупи, чи як вони називаються. Така непогана. Це взяли чоловіку в кабінет потрібно. Ну, щоб там верхній одяг повісити, ну, таке. Отже, таку вибрали. Ну, начебто така добротна, тому що там були інші такі, начебто, із такими із тонкими оціми вішаками. Ото, ну, таке зовсім якісь такі вони не дуже надійно виглядять. А ось це таке більш-менш. Отже, взяли. Ось такі у нас були покупочки. Сподіваюсь, що щось таке цікаве для вас було, щось, можливо, корисне ви дізналися. Бачите, як вже гарно. Нарциси жовті дуже гарно зараз квітнуть, дуже красиві, дуже такі ароматні. Чіпси також подобаються. Отже, трішечки вам покажу нашої клумбочки. Вже, я думаю, скоро тюльпани вже будуть квітнути, вже пуп'янків багато. Це ось наша така, як сказати, гойдалка під таким навісом. Так, вже природа ожила, дуже гарно. Як ви бачите, вже у нас квітне алича. Вже ось так гарненько. Дивіться, яка краса. Дивіться, як вже гарно квітне абрикоса. Яка краса. А послухайте, скільки бджілок.